Усім привіт! Маємо ми такого красення. Був час, я робив на нього відеоогляд, але приїхали клієнти, його забирають. Будемо зараз його завантажувати. Зняли ми тут і жатку з наклоною разом. Гарний такий красень. Будемо зараз загружати. Загрузили DEUTZ-FAHR 770-го. Хотів знімати, як заїжджали, але не міг я це зняти. Він щось не міг виїхати, слизько, буксував. Мусили його трактором трошки підтягувати. Але підтягнули його, дай добре. Отакого красення приїхали хлопці, самі забирають. Мають машину з Хмельницька. Приїхали, забирають. Отакий красень. Ще зараз також грузимо машину. Теж в Хмельницьку область сівалками. Та й все. Все, машина відправляється. Завантажили, прив'язали хлопці. І наш красень їде в Хмельницьку область працювати на хмельницьких землях. Щиро дякуємо. Хай працює, всього доброго. Ще сьогодні мали доставку, маємо доставку дві сівалки. Сімульта і Варціла. Сімульта дискова, Варціла анкерна. Таких дві сівалочки. Мали сьогодні доставку, хлопці приїжджали, комбайна забирали і ще загрузили, завантажили такі дві сівалки. Ще цей Варціл йде зверху граблинка, ззаді граблинка, зараз зверху загрузимо. Такий стан сівалочок. Трошки погано сонце, знімати погано відео. Отакі. Що ми маємо, то маємо. Їдуть дві сівалки, Хмельницька область, Теофіполь. Туди дві сівалки. Одні клієнти приїжджали, купили. І один передзвонив, теж клієнт, каже, теж на Теофіполь. І так в один день купилося, одні приїжджали, дивилися, цю сівалку сімульту дивилися, оглядали, а цю Варціло не оглядали. Зробив я фото-відео, але ця сівалка, вона така, насправді вона класна, гарна сівалка. Бункери, кажу, така рідко, коли приїжджають такі сівалки в такому стані. Все гарне і ще для міндобрива. Тут і такі має схильність до ржавіння, як то міндобриво все, але всередині все дуже гарно. Немає нічого, також такі решіточки. Я думаю, що клієнти будуть задоволені цими сівалочками. Ну все, будемо в'язати. Всього доброго, до побачення.